Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Про події першого робочого дня вже за мить. До України повернувся російський газ. Хакерський марафон у Вінниці. Японська допомога Козятинській лікарні. В оселях вінничан стає тепліше. Опалювальний сезон розпочався. Наразі дев'яносто три відсотки житлових будинків мають теплі батареї. День-два підключать і решту. Наразі теплові мережі заповнюють водою. На це піде деякий час, адже воду для системи опалення спеціально готують, пояснює директор міського господарства Григорій Пурдик. Додають до неї сіль та реагенти, аби зменшити жорсткість води і випустити з неї повітря. Інакше труби не витримають і полопають. Вінницькі ж мережі в нас шістдесятих років, половина з них потребує негайної заміни. Тож у департаменті міського господарства радять мешканцям останніх поверхів випускати системи повітря, аби пришвидшити процес запуску тепла. Щодо шкіл та дитсадків, то сьогодні вони майже всі опалюються. Їх підключають на замовлення керівників. Без тепла зараз лікарні на Вишенці та швидка медична допомога на Київській. Там сталася аварія, ліквідувати її обіцяють днями. Найліпше за всіх себе почувають жителі вулиць Карла Маркса та Ватутіна, говорить очільник департаменту міського господарства Григорій Пурдик. Там встановили індивідуальні теплопункти, які регулюють подачу тепла в залежності від температури повітря на вулиці.
На слідуючий рік ми продовжуємо швейцарський проект по Тарногородську. Там буде встановлено ще шістдесят вісім І Т П. От. Працюємо плідно з Світовим банком. Десь шістнадцятий-сімнадцятий роки плануємо розпочати реконструкцію ТЕЦ чотири, тобто ТЕЦ один, це масложир. От, і встановити по всьому, считайте, Замостя і центр міста теж індивідуальні теплові пункти.
Вінниця – розумне місто. Хакерський марафон під такою назвою пройшов у Вінниці. На вихідні програмісти працювали над створенням нових програм та сервісів, які покращили надання онлайн-послуг. Ці розробки в подальшому зможуть застосовуватися не лише у Вінниці, а й в інших містах.
На два дні Вінниця перетворилась на містечко айтішників. З півсотні програмістів з різних міст України з'їхались сюди, аби взяти участь у хакатоні – хакерському марафоні. Киянин Михайло Галушка – один з них. Подібні заходи відвідує не вперше. Говорять, саме на таких з'їздах народжуються кращі ідеї.
То количество идей, которое появляется вот в маленькой комнате за сутки, это действительно круто.
И я надеюсь, что в будущем там из этих ста идей какая-нибудь одна или две идеи будет реализованы до конца, и это будет помогать жителям города, Винницы, Львова, Киева и так далее. Ну и хотелось бы быть частью этого всего.
Місто для хакерського з'їзду обрали не випадково. Вінниця – одна з лідерів у використанні ай ті-технологій. І саме тут був проведений перший в Україні хакатон.
Такі хакатони почали проводитися по всій Україні. І ну, мені дуже приємно, що насправді це все почалося з Вінниці, і насправді це і було основною метою показати людям, що є, так, що є така ініціатива, що цим потрібно займатися.
Результатом форуму стало створення нових веб-сервісів, мобільних додатків, програмного забезпечення.
За два дні з великої кількості ідей, з великої кількості людей буде сформовано чітко ряд команд, які будуть представляти вже свої готові рішення. Це може навіть бути готові рішення, це можуть бути ще якісь в певних розробках, але насправді ця ініціатива допоможе розвивати ай ті-спільноту Вінниці.
Розробки, які були представлені на ай ті-форумі, детально вивчать у мерії. Найкраще планують запровадити у Вінниці. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шигенкі Сумі завітав до Козятинської районної лікарні і вручив персоналу документи на сучасне медичне обладнання. Цифровий флюорограф, апарат У З Д та хімічний аналізатор з'явились в районці два роки тому. Тоді лікарня виграла грант Японії на придбання обладнання. Про візит посла Оксана Святенко.
Посла Японії у Козятинській районній лікарні зустрічали як годиться, з хлібом та сіллю, та ще й вітання вивчили англійською.
You are welcome. We hope you like our house maternity. Please come in.
Завітати до Козятинської районки у Шігін Кісумі був привід. Два роки тому лікарня виграла грант Японії на закупівлю сучасного обладнання, завдяки чому у медзакладі і з'явились надсучасні апарати. Наприклад, розгорнутий аналіз крові тут роблять за хвилину.
двадцять показників, основних п'ять: гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, лейкоформулка, гематокрит, тромбоцитики.
Найбільше медики пишаються апаратом У З Д. Такого немає в жодній районній лікарні. Його встановили у пологовому відділенні. На екрані детально видно, як змінюється плід і що може загрожувати його розвитку.
Тобі достатньо лише поставити датчик, і ти бачиш, чи з цією кровотечею можна жінку пускати в роди, чи її треба стрімголов піднімати в операційну і рятувати її шляхом операції. Коли ти маєш сумніви стосовно стану плоду і можеш орієнтуватися тільки на дерев'яний стетоскоп і на ті слабенькі звуки, які ти чуєш вухом, а тут ти бачиш картинку.
Аби пройти обстеження на такому апараті, тепер до Козятина приїжджають майбутні матусі із інших районів. За два роки обслугували майже вісім тисяч пацієнток.
一つは非Тут сейчас много молодых женщин, которые рожают много детей. Мы поняли, что этой больнице нужно современное оборудование, чтобы делать точные анализы и прогнозы, а также развернутый анализ крови как для будущих мам, так и для жителей всего Козятина.
Загалом за гроші японців у закладі з'явилось чотири нових апарати. На це виділили майже мільйон гривень. Посол каже, Японія й надалі готова надавати допомогу районним лікарням, які пропонуватимуть достойні грантові проекти. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці займались спортом на підтримку смертельно хворих дітей. Стали відомі обставини вбивства вінницького таксиста. Фізико-математична гімназія відзначила сімдесятирічний ювілей. Акцію допомоги смертельно хворим дітям організували вінницькі студенти та лікарі. На меті було привернути увагу суспільства до проблем малечі з невиліковними недугами. У Європі для цієї категорії дітей працюють хоспіси – заклади, де смертельно хворим надають необхідну медичну та психологічну допомогу. В Україні ж таких налічується лише три. Вадим Потатуєв продовжує.
Більше двохсот вінничан зібрались на площі Європейській, аби взяти участь в акції «Цінуй життя». Активісти виступали за створення у Вінниці сучасного хоспісу для дітей із смертельними недугами. В області таких більше шестисот.
Ця допомога активно розвивається, активно, напевне, протягом останніх десь п'яти-семи років, але, на жаль, великих зрушень немає. На сьогоднішній день достойних хоспісів ми маємо тільки Івано-Франківську.
Учасники акції робили вуличну зарядку, писали побажання для дітей. Студенти плели браслети життя, які можна було придбати за символічну суму.
Я хочу, в тому числі своїм особистим прикладом, показати, що кожна людина має долучатися до будь-яких соціальних проєктів, а і в тому числі, знаєте, в такому соціальному проєкті, від якого фактично не захищений ніхто в цьому, на цій планеті.
Ми за допомогу дітям, за, за життя і за те, що всім потрібно допомагати.
Благодійні внески охочі кидали до скриньок. Всі зібрані гроші організатори акції планують направити на допомогу онкохворим дітям.
Зібрали вже біля десяти тисяч, тисяч гривень на придбання інфузомату. Інфузомат – це, це спеціальне обладнання, яке дуже потрібно для діток, які лікуються в онкогематологічному відділенні.
На завершення акції учасники влаштували забіг містом від площі Європейської до Центрального парку. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Понад вісімдесят працівників міліції повернулися із зони АТО. Правоохоронці несли службу на блокпостах, охороняли стратегічні об'єкти, протидіяли проникненню диверсійних груп, контрабанди, вилучали зброю та вибухівку. сімнадцятий зведений загін міліції повернувся без втрат. Захисників традиційно зустрічали з короваєм колеги, рідні, друзі.
Я татові телефонував і, і, і розказував, які в мене добрі оцінки, і питав, як він там. Ну, ти хвилювався за тата? Дуже.
Всі отримували подяки за виконання своїх обов'язків. Також вони будуть нагороджені і управлінням внутрішніх справ. Їм за їхню працю плідну оголошено вихідних до вівторка. І вже з вівторка вони приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків за місцем своєї роботи.
Міліція затримала трьох чоловіків, яких підозрюють у вбивстві вінницького таксиста. Нагадаємо, п'ятого жовтня до правоохоронців звернулася жінка із заявою про те, що зник її двадцятивосьмирічний чоловік, водій однієї з місцевих служб таксі. Поїхав на роботу і не повернувся. За чотири доби тіло таксиста знайшли. Затримані в слідчому ізоляторі. Більше про це у наступному матеріалі. Тіло вбитого вінницького таксиста знайшли в лісі поблизу села Сальник Калинівського району. На цьому відео видно, як міліція проводить слідчий експеримент. Підозрювані у вбивстві показують місце злочину. За попередньою інформацією судмедекспертів, чоловіка задушили.
За руки тако якось і несемо його в кущі десь. Отак все. І ми його тако туди нанесли, mm-hmm. Там положили. Діма каже, треба гіляками прикрити.
двадцятивосьмирічний чоловік зник п'ятого жовтня. Про це правоохоронцям повідомила його дружина. Каже, пішов таксувати і не повернувся. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника М В С області Сергія Кримчука, одразу ввели план перехоплення. Водія та його автомобіль «Ауді сто» шукали і колеги-таксисти.
Через добу була отримана інформація з Іллінецького райвідділу про те, що автомобіль, на якому, яким керував потерпілий, бачили в місті Іллінці. Туди виїхала мобільна група управління, почали проводити заходи і встановили особу приватного підприємця місцевого, який придбав автомобіль за двадцять тисяч гривень.
Правоохоронці також з'ясували, що зловмисники пропонували Ауді і іншим людям. Так вийшли на слід ще трьох спільників. Вік підозрюваних – двадцять один, двадцять чотири, двадцять шість років.
Два із них є раніше судимими, вони є мешканцями Вінницького району та Іллінецького.
Напади на таксистів не рідкість, розповідає Павло Хитрук, бригадир служби таксі «Три п'ятірки, три сімки». Розповідає, у зв'язку із специфікою професії вони потрапляють у різні пригоди. Часом навіть комічні, коли пасажирки у салоні народжують дітей, інколи драматичні, як останній випадок.
Це той рік було навіть три, в одному місяці три-чотири випадки було таких. Тоді ж водія теж загинув Олег, водій з Мерседеса, там з таксопарка, теж його підрізали на районі.
Самі ж таксисти рідко звертаються до міліції, намагаючись убезпечити себе власними силами.
По психологічним своїм цим бажано, от бачиш, щось не десь не так, ліпше не, не дозаробити тих коштів і відмовитись від замовлення.
Професія таксиста вважається однією з найнебезпечніших, адже доводиться працювати не тільки вдень, а й вночі. В Українській таксомоторній асоціації стверджують, один раз на місяць вбивають таксиста, а напади відбуваються щодня. Столичні таксисти вже відмовляються їздити у темну пору доби. Зараз підозрювані у вбивстві вінницького таксиста у слідчому ізоляторі. Їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення. Олена Гук, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
До України повернувся російський газ. Київ за нього вже сплатив двісті тридцять чотири мільйони доларів США. Раніше Росія, Україна і Єврокомісія домовилися, що ціна на газ для України буде така ж, як у Європі. Крім того, «Газпром» ще півроку не вимагатиме від «Нафтогазу» дотримання обтяжливого правила «бери або плати». Нагадаємо, останні три місяці Україна була без російського блакитного палива. дев'яносто мільйонів гривень. У стільки цьогоріч обійшлася державі безпека країни. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, за ці гроші закупили нову техніку і відремонтували стару. А також більш ніж вдвічі збільшили зарплату воякам та створили для них систему пільг.
З початку цього року військовослужбовці Збройних сил одержують додаткові виплати як винагороду за знищену військову техніку супротивника, успішне виконання бойових завдань, а також за безпосередню участь у бойових діях. Таку винагороду вже отримали понад тринадцять тисяч військовослужбовців на понад сімдесят мільйонів гривень.
В Україні створюють кіберполіцію. Вона боротиметься з онлайн-шахрайством, піратством та крадіжкою даних з пластикових карток. Міністр Аваков обіцяє, що штат кіберполіції сформують менше ніж за місяць. Співробітників набиратимуть через переатестацію працівників відповідного підрозділу ем ве ес та оголосять всеукраїнський набір. Нацбанк вводить в обіг п'ятдесят тисяч штук п'ятигривневих монет. Присвячені вони Дню захисника України. Згідно указу президента, це державне свято відзначатимуть чотирнадцятого жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці, за яким закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. Тож з одного боку монети буде зображення Божої Матері, під омофором якої козаки та сучасні воїни, з іншого – тризуб на камуфляжному фоні та надпис «За честь, за славу, за народ». На сайті ен бе у зазначено, що подібні пам'ятні монети коштують від двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти гривень.
двадцять років разом у Вінницькому міському палаці мистецтв «Зоря» відкрився ювілейний сезон. На святкування завітали діячі культури та мистецтв, батьки та вихованці творчих об'єднань палацу та наша знімальна група.
Святковим концертом відзначив міський палац мистецтв «Зоря» відкриття двадцятого ювілейного сезону. Номери підготували вихованці танцювальних та вокальних студій, що діють у палаці. Привітати колег зі святом прийшли керівники закладів культури та освіти.
Ми один одного завжди підтримуємо, допомагаємо і навіть в деякій мірі робимо спільні проекти. А саме головне, ми виховуємо дітей, даємо можливість їм творчо розвиватися і самореалізовуватися в творчості.
Колектив «Зорі» отримав привітання та грамоти від голови Верховної Ради Володимира Гройсмана та виконувача обов'язків міського голови Сергія Моргунова. Нагородили працівників і грошовими преміями.
На прохання колективу ми вручаємо сертифікат для придбання цінного подарунку колективу «Міський палац мистецтв» з нагоди відзначення двадцятиріччя від, від часу заснування закладу. Вони вже цей подарунок вибрали.
Да, дякую. Да.
Дякую, тому вручаємо.
Чудовий мікрофон. Дякую.
За двадцять років міський палац мистецтв брав участь та був організатором близько чотирьох тисяч заходів. Серед них конкурс «Міс Вінниця», Вінниціянський фестиваль, ка ве ка, «Року-роки» та інтелектуальні ігри.
Не відчувається, що всі двадцять років ми витримали, ми щось створювали. Знаєте, таке е, іноді кажеться, що це було нібито там позавчора, позапозавчора. Ну, раді, що ми існуємо, і раді, що в нас є ще перспективи до чого йти.
На сьогодні у міському палаці мистецтв функціонує сто шістдесят сім клубних формувань, у яких займається більше двох з половиною тисяч людей. Це аматорські хори, танцювальні та художні студії, спортивні секції, клуб історичної реконструкції та багато іншого. Тут кожен може знайти собі заняття до смаку, кажуть у «Зорі». Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
А от фізико-математична гімназія відзначила сімдесятирічний ювілей. За цей час школа стала одним з найкращих навчальних закладів України. Лише торік її учні здобули триста тридцять перемог на всеукраїнських предметних олімпіадах та одну на міжнародній з фізики. Як гімназисти відзначали день народження Альма-Матер у наступному матеріалі.
У холі театру Садовського людно. Це вчителі, ветерани та випускники фізико-математичної гімназії прийшли на святкування ювілею «Альма-Матер». Їй виповнилось сімдесят. Гості розглядають світлини та шукають на них знайомі обличчя.
Вот Инесса Горощеня моя лучшая подруга. А я вот спонтанно.
Ювілей – привід і пригадати найяскравіші моменти, пов'язані з рідною школою.
Найперше,
Згадую своїх вчителів з фізики, з математики, як ми другого січня вже готувалися вдома у Петра Яковича до олімпіад, як ми до вечора сиділи в кабінетах фізики та інформатики з вчителями, разом пили чай, розмовляли про майбутнє і паралельно готувалися і розв'язували задачі.
За сімдесят років школі є чим пишатись. Щороку її учні стають переможцями всеукраїнських та міжнародних олімпіад та конкурсів. У дві тисячі тринадцятому, за оцінкою журналу «Фокус», Вінницька фізико-математична гімназія увійшла до рейтингу п'ятдесяти найкращих навчальних закладів країни. Все це заслуга професійного педколективу, наголосив виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Він завітав на свято не лише із подяками та подарунками. Вчителю Юрію Пасіхову вручив дублікати нагород, які невідомі викрали з його дому влітку цього року.
Ми вважаємо, що справедливість є повинна, як кажуть, восторжествувати, тому ми йому вручаємо почесну відзнаку почесного громадянина міста Вінниці. І відзнаку міського голови, яку, ну, як кажуть, повертаємо. Ну, знайшов, я верну.
Привітати гімназію прийшов і народний депутат України Олександр Домбровський. Подарував школі десять сучасних комп'ютерів типу десять плюс один. Вже більше двадцяти років він є головою опікунської ради турніру чемпіонів. Це єдина в Україні комплексна олімпіада з трьох предметів – фізики, математики та інформатики.
Кожний рік фактично є величезна боротьба серед кращих навчальних закладів України. І я щасливий з того, що саме вінницькі навчальні заклади, і в першу чергу фізико-математична гімназія номер сімнадцять, як правило, якщо не в комплексі, то в одній з дисциплін стає переможцем.
Та не лише досягненнями з точних наук може пишатись гімназія. У ній навчається багато музично обдарованих дітей. Свідченням тому стали виступи на святі учнів школи. Вокальні здібності продемонстрували і вчителі. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
У мене все. Дякую, що з нами. Наші матеріали шукайте в інтернеті, його адреса перед вами. Ну а прогноз погоди традиційно завершує випуск новин. До побачення. Бережіть себе та своїх рідних. тринадцятого жовтня погода у Вінниці мінливо хмарна, без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме нуль плюс два, вдень сім-дев'ять градусів тепла.